Вітаємо вас на нашому каналі. Понад один мільйон гривень принесли продавцям лише десять предметів антикваріату. Які саме, дізнаєтесь прямо зараз із рейтингу найдорожчих лотів з різних розділів сайту Віоліті за листопад місяць. Отже, розпочинаємо з лоту, який посів десяту сходинку. Це чавунна скульптура «Весна за муром», виготовлена у другій половині двадцятого століття на чавунно-ливарному заводі у місті Каслі. Найцінніший лот з розділу «Вироби з металів» був куплений за тридцять п'ять тисяч вісімсот гривень. Дев'яте місце посіла надзвичайно рідкісна порцелянова скульптура Тараса Григоровича Шевченка у рекрутах, виготовлена у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році у місті Полонне, що на Хмельниччині, в артілі «Керамік». тридцять п'ята скульптура з сорока шести виготовлених принесла продавцю тридцять вісім тисяч гривень. На восьмій сходинці комплект від німецької компанії «Лейка Камера», малоформатний далекомірний фотоапарат М два з експонометром та п'ятдесятиміліметровим об'єктивом. Торги за легендарну камеру у гарному колекційному стані зупинилися на відмітці у сорок шість тисяч триста вісімдесят п'ять гривень. Сьоме місце посів найдорожчий лот з розділу «Живопис і графіка» – картина відомого українського живописця з Закарпаття Гаврили Мартиновича Глюка. Натюрморт «Нарциси та тюльпани», написаний художником у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, був куплений за п'ятдесят тисяч гривень. На шостій сходинці з ціною продажу у п'ятдесят дві тисячі гривень рідкісний букіністичний артефакт тисяча вісімсот двадцять п'ятого року видання, збірка віршів «Думи» поета та революціонера Кіндрата Федоровича Рилєєва, яка після повстання декабристів і страти автора була заборонена та знищувалась. Досить спекотно у листопаді було у розділі «Меблі, світильники та декор», в якому покупці змагались за старовинний кабінетний двосторонній стіл з дуба, прикрашений різьбленими головами левів. сто тринадцята переможна ставка принесла продавцю вісімдесят п'ять тисяч тридцять чотири гривні. Четверте місце посів найцінніший лот з розділу «Фалеристика». Рідкісний георгіївський хрест четвертого ступеня, яким був відзначений машинний кондуктор пароплаву «Іртиш», що брав участь у Цусімській битві тисяча дев'ятсот п'ятого року, був куплений за сто вісім тисяч гривень. На третій сходинці нашої добірки вишуканий кавовий набір з п'яти предметів, виготовлений пруськими ювелірами у дев'ятнадцятому столітті зі срібла восьмисотої проби загальною вагою майже чотири кілограми. Найдорожчий лот з підрозділу «Столове срібло» колекціонер придбав за сто десять тисяч гривень. Другий місяць поспіль найдорожчим лотом розділу «Хорологія» став кишеньковий годинник від торгового дому «Павел Буре». Цього разу годинник у корпусі з чотирнадцятикаратного золота, виготовлений на початку двадцятого століття, був куплений по бліц-ціні у сто сімдесят тисяч одну гривню.
А безперечним лідером нашого рейтингу стала монета часів панування великого князя Трансильванії Міхая Першого. Торги за надзвичайно рідкісний талер, викарбуваний у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році на монетарні міста Брашов, почалися з позначки у сто тисяч гривень, а зупинилися на відмітці у триста тридцять тисяч дві гривні. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.